Це садівниче товариство «Маяк» на вулиці Дубенській, що у Луцьку. Місцевий мешканець Віктор Павловський разом з онуком зривають яблука у саду. Розповідає, частину опалого листя та суху рослинність склали у компостну яму. Її чоловік зробив сам.
Мне не нравится. Жінке нравится. Листя, траву, яблуки гнилые туди викидаю. Жінка якісь біо, якісь добавки туди сує, я не знаю. Я пытался червяков разводить, не разводятся. Кроты жрут.
Сергію Грищуку п'ятдесят сім. Чоловік двадцять років живе на дачному масиві. Листя, що опало восени з дерев, не спалює, а компостує. Після чого, розповідає, живить ним ґрунт.
Все, от, що сюди, луска з риби, шкарлупи з яєць, все сюди. Все перегниває, все, потім все назад на город. Вмісто гною, воно прекрасне.
Чоловік каже, спиляні гілки рубає та палить у домашній пічці. На території семи сотих має дві компостні ями.
Постоянно воду виливаємо, а скорі перегниває. А літом то ще й салафаном накриваємо, щоб воно парилося. А куди вивозити?
Ніколи в житті не палю. Я вон туди все збираю, в компостну яму.
Місцевого мешканця Валентина ми зустріли біля паркану його будинку. Біля дороги у чоловіка зроблена компостна яма.
Удобряємо рослини. Якщо робимо шашлик, то цей, то палимо таке, якщо фруктові дерева, а так вивозимо.
Неподалік на приватній території на городі жінка полила листя. На місце приїхала працівниця муніципальної варти міста та працівники поліції. Спілкуватися з кореспондентами Суспільного та знімати її на камеру відмовилася. Багаття жінка загасила. Заступник начальника департаменту муніципальної варти Луцька Роман Кулик розповів, за минулий рік інспектори склали шістдесят три адмінпротоколи за порушення правил благоустрою міста.
З початку цього року було складено сорок сім протоколів про адміністративні правопорушення за спалювання на території міста та прилеглих населених пунктах листя, гілля, сміття та сухої рослинності.
Вчителька біології однієї з луцьких шкіл Олена Багну розповіла, компостуючи органіку, відпадає потреба її спалювати або вивозити на полігон. Натомість при правильному компостуванні господарі отримують безплатні добрива.
Огризки яблук, шкаралупа від яєць, те саме очистки, картопля, буряк, морква, все це йде в компостну яму. Супи, борщі, наприклад, каші, картоплі. Я думаю, що можна кидати в компостну яму, тільки єдине, якщо це є рідина, то без рідкої маси. Горіх можна компостувати, але окремо. Сама шкаралупа горіха є надто твердою, і тому три-шість місяців є недостатніми для того, щоб він розщепився.
Надія Панасюк, Олександр Ватащук, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.